Київ, кінець лютого. На Майдані Незалежності масові розстріли протестувальників. Європейські країни нарешті запроваджують прямі санкції проти низки українських високопосадовців, причетних до силового придушення протесту. Арешт рахунків, заборона в'їзду. Після перемоги революції частина колишніх можновладців тікає в Росію, бо більше нема куди. А деякі регіонали, яких Європа вже визнала злочинцями, нині спокійно відвідують Верховну Раду України і далі впливають на долю країни. Чому українські правоохоронці не поспішають допомагати Європі карати злочини попередньої влади, розбирався Сергій Андрушко.
Проти президента Віктора Януковича та низки інших українських посадовців країнами Є С були запроваджені санкції кілька місяців тому. Ми спробуємо дізнатися, чи були аналогічні дії з боку української влади. Чи були, наприклад, заморожені рахунки таких людей тут у нас. Частина людей з санкційного списку перебувають при владі. Наприклад, є народними депутатами України. шістдесят посадовців потрапили під санкції країн Європи. Спочатку це був Віктор Янукович, екс-прем'єр-міністри та колишні урядники, згодом чиновники з Криму і представники самопроголошених республік на сході країни. Санкціями головно були заморожені їхні рахунки та в'їзд до деяких країн. Серед усього списку лише кілька людей не залишили Україну, а дехто продовжує працювати в Верховній Раді. Серед них Борис Колесников, колишній віце-прем'єр-міністр інфраструктури. Скажіть, як вплинули на ваше життя санкції, накладені європейськими країнами?
На меня никаких санкций никто не наложил. У меня нет ни одного актива, ни одного счета ни в одной стране мира, кроме Украины.
Ліхтенштейн особисто на вас. Швейцарія та Ліхтенштейн наклали санкції.
Да. Мы подали соответственные бумаги, это, это санкции. Не, они не провели санкции, а э, арестовали активы. У меня нет ни одного актива. Это чистый популизм новой власти.
Колесников заперечив візове обмеження до країн Європи. Скажіть, чи маєте ви е, проблеми з пересуванням по Європі чи в Америці?
Нет, я не имею никаких проблем с передвижением.
Чи порушені якісь кримінальні справи української влади проти вас?
Нет, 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 нет.
Будь-які справи?
Еще есть вопрос?
За його віце-прем'єрства в часи підготовки до Євро дві тисячі дванадцять придбали потяги Hyundai, які не змогли витримати українську зиму, ламалися.
О, дядь Дима за рулем, да? Дядь Дим, камеру позринай!
Идите покупайте у украинских заводов, которые вам предлагают откаты. Понимаете? А мировые корпорации, такие как Hyundai, Microsoft, Они же откатов не предлагают. Поэтому, покупая у мировых лидеров, вы как раз безопасны. А если кто-то из наших однопартийцев дал триста тысяч долларов в апреле две тысячи двенадцатого года на дискредитацию Hyundai, так спросите у них. Это известные люди.
Это кто вы? Кого вы имеете в виду?
Ну, тот, кто имеет в виду, знает, кого я имею в виду.
Борис Колесников курував підготовку до Євро дві тисячі дванадцять. Кабмін за Януковича постановою дозволив купувати товари до євро без тендеру. Символом витратності стала купівля Національним агентством з Євро дві тисячі дванадцять дерев'яних лавок для харківського метро. Вартість однієї коштувала як дешевого автомобіля – шістдесят три тисячі гривень.
Шесть раз проверял, э, проверял Минфин все э, закупки, все остальное по Евро двадцать двенадцать. И признали абсолютную чистоту.
Серед санкційного списку народний депутат Сергій Клюєв, офіційний власник Межигір'я, резиденції, забраної з державної власності і де мешкав екс-президент Віктор Янукович. Коментар у Сергія Клюєва взяти складно. Він не реєструється в парламенті. Він заходить і виходить з зали Верховної Ради з того боку, куди журналістам вхід обмежений. Жодного виступу у Верховній Раді з часу його обрання депутатом. Ось йому телефон підносить регіонал Олександр Єгоров. У цього депутата теж жодного виступу в парламенті з часу його обрання. Єгоров – колишній голова наглядової ради того банку, що належав раніше братам Клюєвим. А ось депутат Сергій Клюєв уже що жваво обговорює з депутаткою Іриною Луценко, дружиною Юрія Луценко, колишнього головного міліціонера. Далі Сергій Клюєв уже в компанії Ганни Герман. Так минає його робочий день. У громадській організації Центрі протидії корупції отримали відповідь на запит. Виявляється, активи Межигір'я ніхто у прокуратурі не арештовував і не інвентаризував. Вони й досі належать не державі.
На нашу думку, арешт повинен бути був обов'язково накладений. На нашу думку, слідчий повинен був обов'язково звернутися до суду, щоб йому дозволили арештувати майно.
Олександр Єфремов, ще один депутат, який, підпавши під санкції Швейцарії та Ліхтенштейну, залишився в країні. Після втечі Януковича з України пан Єфремов не з'являвся на публіці кілька днів. Згодом вийшло його відеозвернення.
Украину предали, а людей столкнули лбами. Вся ответственность за это лежит на Януковиче и его ближайшем окружении. Миллионная партия фактически оказалась заложником одной коррумпированной семьи.
А перша поява у парламенті була некомфортною.
Мы приняли решение, что мы уходим в оппозицию.
Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей, а не вони розказують про опозицію. Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цих вбивств.
Цього тижня з'явилася інформація, що проти Єфремова порушене кримінальне провадження за тиск під час проведення тендерів.
Компанії підконтрольні Єфремову через його близьких родичів, через сина і через невістку, протягом Правління, так сказати, Януковича виграли, між собою розіграли закупівель на суму більше одного мільярда гривень.
У Центрі протидії корупції кажуть, якщо Україна не розслідує справи екс-посадовців під санкціями, ці санкції в Європі скасують.
Вже дванадцять осіб оскаржили санкції в суді в Люксембурзі. Це включно з Януковичем, Віктором Януковичем, його сином, спільно з Курченком і Портновим. Тобто є великий ризик, що е, навіть ті санкції, які вже накладені Європейським Союзом, вони можуть бути скасовані. Е, якщо українські правоохоронні органи не будуть робити розслідування.
Журналістка-розслідувачка Севгіль Мусаєва відстежує, як розслідує Генеральна прокуратура справу одного із списку санкцій Сергія Курченка, який став мільйонером за часів Януковича.
Справа Курченка, вона стосувалася скрапленого газу. Купував газ, який був призначений для населення, для потреб населення. Через його якихось людей, які ще досі залишилися у прокуратурі, вони там працюють, ця справа гальмується і цій справі не надають там належного, належної уваги.
Член комітету з питань боротьби з організованою злочинністю Віктор Чумак оцінює роботу Генеральної прокуратури за кілька місяців після втечі Януковича.
Прокурори не змінилися. Ми з вами змінилися, країна змінилася, а прокурори ті ж самі. Міліція та ж сама. І хабарі, вони до сих пір працюють. От і все.
Так що ж робити?
Дуже все просто. Генеральний прокурор повинен вимести всіх цих прокурорів драною метлою з прокурорів, з прокуратур, провести найжорсточайшу люстрацію.
На жоден запит, надісланий нами до Генеральної прокуратури, не було надано відповіді. Там не знайшли для нас часу прокоментувати хід розслідування щодо колишніх високопосадовців. Поки, за інформацією Центру протидії корупції, жодна справа щодо екс-урядників не була доведена прокуратурою до суду. Також немає інформації щодо блокування рахунків колишніх посадовців в Україні, які потрапили під санкції за кордоном.